Якою ситуація залишається на Бахмутському напрямку? Наскільки частими є атаки окупантів і що змінилося за останній час на напрямку, на якому ви перебуваєте?
Мало що змінилося, насправді, те, що мені передають мої побратими з моєї четвертої, з нашої четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж». Ворог так чи інакше постійно нав'язує контакт, постійно відбуваються артилерійські обстріли, постійно підрозділи артилерії ведуть контрбатарейну дуель, постійно ми бачимо і нам передають розвіддані пілоти Б П Л А щодо логістики ворога, щодо пересувань ворога, щодо накопичення тих чи інших дій. І повірте, позитивно ворог щодня несе втрати від роботи всіх бійців, всіх військових, і пілотів ударних Б П Л А, і мінометників, і артилеристів, і кулеметників, і гранатометників. Тобто спокійно перебувати і окуповувати нашу святу українську землю ворогу точно не дає жоден, жодна бригада, жоден підрозділ сил оборони. Але ж ситуація, попри це все, лишається надзвичайно напружена, тому я і кажу, що змін немає, адже щодня, щогодини, незалежно від часу доби, від пору року і погоди, ситуація лишається напружена, і ворог так чи інакше шукає, пробує просуватися. В більшості випадків він отримує відсіч, і ці спроби для ворога є невдалі. Атакує ворог так само з певною періодичністю, не системною, але це можемо сказати, що це десятки і десятки місць по всій лінії розмежування, по всьому Сходу, і, зокрема, по Бахмутському напрямку. Це то та чи інша посадка, то те чи інше село, населений пункт. Я не хочу прив'язуватись до місцевості з міркувань безпеки і з міркувань безпеки моїх побратимів.
Пане Володимире, чи могли б ви детальніше нам розповісти, яку зброю найчастіше використовують окупанти на вашому напрямку і наскільки частими є атаки саме керованими авіабомбами?
Ми чітко можемо зрозуміти, що є певна специфіка. Ворог активно проводить розвідку ем, залами, орланами, суперкамами, іншими крилами. Активно по тилам, по дальнім тилам використовує ті чи інші керовані і некеровані засоби ураження, керовані бомби, не керовані авіабомби, авіацію, ракетні системи залпового вогню, тобто типу град, типу і так, ну, ракети, відповідно до тих цілей, які він, на жаль, знаходить. Ми можемо сказати, що з гарною видимістю, гарною погодою, так чи інакше видно ворожі системи артилерії, і їх, на жаль, дуже-дуже багато. У ворога перевага в боєприпасах, і в техніці, і в живій силі, і в людях. Але так чи інакше ворог завдяки діям аеророзвідки, артрозвідки змушений відтягувати свої вогневі засоби трошечки далі. Це означає те, що ворог обстрілює не так, як дальні тили, як ближні тили і нульову лінію. З проблем, можна сказати, що ворог з кожним днем пробує, пробує вести вогонь під коригування своїх крил, своїх Б П Л А, своїх коптерів, тобто кожен постріл засікати і коригувати. Не так, як на початку повномасштабного вторгнення, коли батареями, дивізіонами вистраювалися і просто бомбардували, проводили там ґрунт, таку тотальну артпідготовку прямо ешелонами снарядів. Зараз ворог е, пробує все ж таки більш, е, не те, щоб точно, я не можу казати точно, але е, коригувати кожен свій постріл. Е, відповідно до того, що він відтяг так чи інакше вдалі в тили у зв'язку з гарною видимістю, з гарною можливістю проводити розвідки, відтягує артилерію, дальні тили все активніше і активніше обстрілюються, повторююсь, як я вже казав, відповідно ракетами, ракетними системами залпового вогню, керованими, некерованими авіабомбами тощо.
От, пане Володимире, знаєте, у цей момент, коли ми з вами розмовляємо, український президент Володимир Зеленський перебуває зараз із своїми закордонними візитами в інших країнах. Низку таких він провів із початку червня. І всюди він невтомно наголошує на тому, що Україні потрібно якомога більше зброї. На вашу думку, якої допомоги від союзників не вистачає зараз, от саме на вашому напрямку? Але я одразу уточню от ті деталі, про які безпечно говорити в нашому етері, можливо, загалом.
Загалом кожне озброєння, кожен вид технології, озброєння, летальної, нелетальної допомоги, він важливий. Ми чітко маємо розуміти, що ворога перевага абсолютно в усьому. Єдине, що правда на нашій стороні, мотивація на, на стороні Сил оборони, ми захищаємо своє майбутнє, і у нас, власне, немає особливого вибору. Ми маємо, для того, щоб закінчити війну, ми маємо зберегти нашу державу, зберегти наше життя, життя кожного українського героя, кожного українця. І це є наше майбутнє, для того, щоб зберегти наше майбутнє і так, і таке інше. А, тому будь-яка допомога, ми за будь-яку допомогу вдячні, і вона потрібна. А, звісно, можна казати, що краще, що менш краще, а, чим новіше, чим краще озброєння, чим технологічніше, тим, звісно, ним краще працювати. І чим краще озброєння, тим більше життів українських героїв воно береже. Ми чітко розуміємо, що з кожним днем це війна технологій, змагання з технологій, це змагання розвиток, систем розвиток, координації, способів ураження. І Так чи інакше, сіра зона, вона розширяється, адже щільність вогню збільшується і прицільність вогню збільшується. Ми чітко розуміємо, що окупант воює озброєнням, яке виготовлялося в радянські часи, але так чи інакше окупант вчиться і на своїх помилках розвиває систему радіоелектронної боротьби, розвиває повітряні системи, розвиває так чи інакше і власну, власну високоточну зброю, попри те, що основна тактика і принцип війни, принцип воєнних дій окупанта – це масовість, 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 кількість, кількість, кількість. Тому в цих умовах ми маємо боротися з новинками окупантів, знаходити і знаходити системи, які дозволять боротися з, і з тим, вибачте на слові, колхозом, які роблять окупанти у вигляді е, танків черепах, оцих обварних, необварних і так далі. Але з цим теж треба боротися. І тут, е, повторююсь, будь-які новинки озброєння, вони потрібні і вони будуть знищувати окупанта. Озброєння, яке вбило окупанта, це є плюс до нашої перемоги.
Абсолютно з вами згідна. І от, пане Володимире, на завершення нашої розмови хочу з вами детальніше поговорити про загрозу, яку ви вже згадували у, під час нашого спілкування, це ворожі дрони. І ті, які розвідувальні, і ті, які еф пі ві та інші. Чи могли б ви нам детальніше розповісти про те, наскільки ворог часто їх використовує і як майстерно? Тому що ми знаємо, що тактику дронів камікадзе вони, наприклад, запозичили в українців і, на жаль, от на превеликий жаль, вони теж вміють вчитися у цій сфері.
Дійсно, погоджуюсь з вашими словами. Єдине, що неоднорідні окупаційні підрозділи, все залежить від тої чи іншої, чи бригади, чи полка, чи батальйону, чи дивізії, чи корпусу, які у них там доволі ускладнена структура. Ми розуміємо, що е, окупант так чи інакше називає свої структури більшими, ніж вони насправді по чисельності є, але менше з тим, все залежить від підготовки, від злагодженості і від призначення того чи іншого виду військ, виду підрозділів. Але ми можемо, на жаль, казати, що ворога не можна недооцінювати, і ворог розвивається, і на певних ділянках є дуже професійні, на жаль, підрозділи Б П Л А, підрозділи радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки, перехоплень, спостережень. А на деяких ділянках можемо сказати, що менш підготовлені розрахунки чи Б П Л А, на деяких ділянках я не можу казати за всю лінію розмежування, але підозрюю, що на деяких ділянках взагалі там неактивна робота ведеться в напрямку Б П Л А. Але, знову ж таки, з, зі сторони загроз це дуже активне застосування крил, крил ланцетів, і, на жаль, ворог активно застосовує керовані снаряди, аналоги ескалібурів західних, Краснополь, які підсвічуються лазерним цілевказанням. Протидія дуже проста. Нам треба збивати, нам треба боротися, глушити ворожі крила.
І от, власне, по, про потреби українських сил оборони і, зокрема, про Рубіж хотіла з вами на завершення от поговорити про збір, який триває, який, наскільки я розумію, триває постійно. Він на дрони, так, на дрони різного скерування. Чи могли б ви от нашим глядачам детальніше пояснити, на що бригада збирає кошти і наскільки це зараз от важливо?
Дуже велика вам подяка за те, що даєте можливість звернутися до українців, які щодня допомагають, щомісяця, щотижня на сили оборони, зокрема і на нашу бригаду, четверту бригаду «Рубіж». Для мене, як для артилериста, дуже важливо, щоб у наших аеророзвідників, пілотів Б П Л А, операторів були достатньо засобів, щоб що, щомоментно в разі потреби підсвічувати роботу артилерії, підсвічувати кожен наш постріл в умовах, коли у ворога перевага в боєприпасах. Для нас важливо економити кожен боєприпас раціонально, з максимальною ефективністю його використовувати для того, щоб якомога точніше коригувати і з якого, якомога е, найменшою, скажімо так, витратою е, боєприпасів знищувати, подавляти ворожі гармати, ворожі цілі, ворожу логістику, їхню піхоту, їхніх і знищувати. Тому дуже актуальний збір на коптери, на обладнання для коптерів, для крил, для Б П Л А загалом, адже е, технології Б П Л А бережуть життя українських героїв, і ми чітко розуміємо, що Б П Л А багато не буває, оскільки так чи інакше ворог намагається їм протидіяти, але знову ж таки краще воювати технологіями, технікою, дронами.
Дуже сподіваємося, що глядачі наші долучаться до цього збору. А вам, пане Володимире, я дякую за те, що знайшли час для нашого етеру і за те, що традиційно приєднуєтеся розповісти найважливіше і за вашу найважчу у світі роботу обороняти Україну від нашого ворога.
Дякую вам велике.
Володимир Назаренко, начальник розвідки артилерії четвертої бригади «Рубіж», капітан Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку.